Тенісний турнір був символічним, тим, що об'єднує і заряджає інших. Тому вражень дуже багато. Я би хотів запросити всіх, хто може і навіть хто не може, до занять фізичною культурою і спорту, щоб кожен лучанин займався і був здоровий.
Я ніколи не грав таку гру на, на короткий теніс. Це як, як в, в плаванні коротка вода називається, да, що на великій дистанції плавати. Тому, значить, я дійшов до висновку, що таки міський голова у вас короткий теніс дуже добре грає, значить, хоча і, і тренером. Тому результат є об'єктивний. Ми з моїм партнером таки прихильники довгого тенісу, і ми, значить, не були готові до такої серйозної боротьби в короткий теніс, і тому справедливо програли.